Загальноміська руханка. У Коломиї близько двох сотень школярів виконали фізичні вправи. Приурочили спортивне дійство сто шістдесятій річниці від дня народження засновника товариства «Січ» Кирила Трильовського.
Загальноміська руханка з нагоди ста шістдесятиріччя народження Кирила Трильовського.
Готові?
Саме він був засновником січового руху у нашому краю.
Кроком руш і пішли вперед всі.
Власне, таким чином хочемо відзначити це і донести до дітей, що були у нас такі національні патріоти, люди, які заснували січовий рух.
Вчителем всі йдемо вперед.
Я думаю, що ми є славні сини і дочки нашого українського народу, а ми є захисники нашої держави. Руханка – це давна традиція. Ми на території колишнього Соколу, де готувалася зміна, молоді люди готувалися стати управителями своєї держави, своєї громади. Тому я бажаю вам бути добрими господарями на нашій землі.